Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В традиційному прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які починають стрімити сьогодні в п'ятницю, сьомого одинадцятого дві тисячі п'ятого року. Ну і сьогодні у нас є новини. Є новини тривожні з фронту, є новини, які потрібно донести до глядачів, над якими потрібно подумати, проаналізувати і на які потрібно реагувати. Ласкаво просимо в «Українські сокиряни». Стрім, який об'єднує добрих, розумних, думаючих, патріотичних українців. Ну і традиційне проханечко. От на цей телефон, мій старенький Nokia, який завжди зі мною, приходять ваші донати, приходить ваша спонсорська допомога. Прямий стрім «Українські сокиряни» – це гарна, якісна, інформаційна, аналітично думаюча програма. І саме головне, вона завжди говорить правду. На превеликий жаль, від учорашніх е, вечірніх традиційних стрімів, а я їх провів два, до сьогодні донатів немає. Тому я дуже попросив би, допомагайте, рідні, дорогі, говорити правду. Хто скільки зможе. п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири п'ятдесят один дев'яносто сім двадцять два двадцять вісім дев'яносто три. Картка Приватбанку. Буду дуже вам вдячний. Ну і давайте. Сьогодні у нас президент Зеленський вибачився перед Анджеліною Джолі. Ось така інформація розганяється в соцмережах. Вибачився за дії Т Ц К. За дії Т Ц К в Миколаєві, тому що ці дії були, м'яко кажучи, не зовсім доречними. От я формулюю таку думку. Поясню, і справа не в тому охоронці Дмитру. До речі, того охоронця Анджеліни Дмит... Джолі Дмитра Т Ц К так і забусярило. Він залишився там в Т Ц К і зараз проходить В Л К на придатність до служби. Анджеліна Джолі не витягувала його і не змогла витягнути з Т Ц К. Кортеж Анджеліни Джолі поїхав в Херсон без Дмитра. До речі, Дмитра фамілія Піщиков, він сам з Кропивницького, майстер спорту по бойовому самбо, офіцер запасу, закінчив військову кафедру, і його організація, субпідрядна організація. Отут дуже цікавий момент. З міста Кропивницького субпідрядна організація забезпечувала безпеку і охорону Анджеліни Джолі. Вам це не цікаво, да? Місто Кропивницьке, і там є організація, яка забезпечує безпеку Анджеліни Джолі в Україні, да? Взагалі дивно, так? Коротше, забусярили охоронця, Бог з охоронцем. Якщо придатний, повинен воювати. В тридцять три роки майстер по бойовому самбо повинен воювати. Тут, як кажуть, крапка. Але ж є одна така деталь. Анджеліна Джолі, вона ж амбасадор.
Амбасадор в переводі посол миру. Вона дипломат ООН, у неї дипломатичний паспорт Організації Об'єднаних Націй. І до неї потрібно ставитись з шаною. Дякую за донат, дякую, рідні друзі, допомагайте. І до неї потрібно ставитись з шаною і з повагою. А те, що робили Т Ц К, заставляли її приїжджати в Т Ц К, ходити, шукати вбиралень. Хоча в Миколаєві вбиральня не тільки в Т Ц К, да? Коротше кажучи, а в соцмережах розганяється інформація, що президент Зеленський особисто вибачився перед Анджеліною Джолі. Моя думка дуже проста. Потрібно вибачатися. Візит Анджеліни Джолі в Херсон е- дуже важко е- не переоцінити. Він неоцінений, тому що голлівудська зірка показала всьому світу страх, жорстокість рашистських окупантів, які знищують Україну. Вона показала це всьому світу, вона показала Америці і саме головне Голлівуду. А Голлівуд має дуже велике, дуже велике значення в Сполучених Штатів Америки. Акторське середовище популярних мегаакторів має дуже велике значення серед американських виборців. Тому, якщо Зеленський вибачився перед Анджеліною Джолі за тих ТЦКшників, сказав би, хто вони такі, але я притримую ці слова, то він зробив правильно. Далі у нас Росія. Росія. Лаврова звільнили. Пропав міністр закордонних справ Росії Лавров. Лавров, дідусь, уже майже п'ятдесят років на дипломатичній службі. Уявляєте, сорок вісім років він працює в Міністерстві закордонних справ. То працював ще в Радянському Союзі, зараз в Росії. Знає дев'ять мов, коротше кажучи, фактично один з найдосвідченіших, якщо не найдосвідченіший дипломат світу. Розумний дядько, скажімо так, і потрібно ж говорити правду, да? Розумний дядько, але, як кажуть, старість не радість, так? Як казали у мене в радянській армії, в частині, де я служив, воїн, у тебя зальот. Ну і на старості так, хоч ти який голова, хоч знає скільки мов, хоч дипломат від Бога, але старість, краще йди, дідусю, та виховуй внуків. За що залетів і чому залетів Лавров? Чому він зник? Ну, тому що джерела є, а джерело – це московська газета «Москов Таймс», повідомило, що Путін розгнівався на Лаврова за те, що він начебто зірвав зустріч його з Трампом в Будапешті. Ну, хтось же повинен бути винний в зриві зустрічі. Так, зробили стрілочником Лаврова. Ну і Лавров е, начебто не так говорив, як потрібно з Майклом Рубіо. Перед зустріччю е, Путіна і Трампа Була розмова Рубіо, держсекретаря США, і Лаврова, які узгоджували деталі. Так от в цій розмові Путін наїхав на Рубіо і виклав начебто ультиматум від Трампа. Ну, це ж недопустимо з дипломатичної сторони. Коли сторони їдуть домовлятися, коли така мегазустріч в центрі Європи, да, в Угорщині, е- і тут викладати ультиматум. Ясно, що Рубіо передав Трампу, а ультиматум Трампу – це як червона м- шматівочка, тряпка для бика, да? І зустріч відмінили. Так от Путін же ж, Путіну дали ляпаса, так? Фактично Трамп сказав, Путін не потрібен. Він там щось дзвонить, щось говорить, мені це не потрібно. І Путін правильно, Путін що? Путін промовчав, зробив паузу і що? Правильно, гнів диктатора Росії дуже небезпечний. На кого він пішов? На Лаврова. Лаврова немає. На Радбез, який вчора засідав Путіна, Раду безпеки Російської Федерації, його не запросили. В Преторію на зустріч джі двадцять Лавров не поїде, а він завжди очолював делегацію. Коротше кажучи, Лавров що? Лавров тупо, тупо зник з радарів. Про що це говорить? Ну, про те, що рано чи пізно у Лаврова, у вірного свого Путіна, правильно, зальот. Як ти не служи диктатору, як ти не лижи йому п'ятки, як ти вірно його не сторожуй, як вірний песик, що? Правильно, кінець один. Хто казав, російський поет Пушкін, процитую, «Минує нас і барський гнів, і барська любов». Да? Ну, він казав про імператора Росії тодішнього, ну, а я перекидаю це все на Путіна. Хто у нас? У нас е- пан сімдесят сім, доброго дня, і пан Олексій Лавникович, рідний дорогий. Доброго дня, пане Олексій Лавникович. Дякую, що ви підтримали в чаті. Велике проханечко, п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири п'ятдесят один дев'яносто сім двадцять два двадцять вісім дев'яносто три, картка Приватбанку. З сьогоднішніх подій дня я хотів би відмітити, хотів би відмітити заяву генсека Майкла Рютте, який сказав, що коли війна в Україні закінчиться, Росія не буде переставати нести загрозу для Європи. Потрібно на оборону викладати п'ять процентів. Кожна європейська країна повинна викладати на оборону п'ять процентів. Він сказав, це дуже великі гроші, але Європа забезпечить свою безпеку. Потрібно розвиватися мобілізаційно, потрібно технологічно, потрібно, потрібно не йти за Росію, а випередити її. Правильно сказав Рютте, тому що Європа не тратила гроші, надіялись на американські війська, європейські чоловіки відучилися від думки навіть, що колись будуть воювати, думали, що за них будуть американці воювати. Ну а Трамп зараз виводить війська, війська і каже, Європа повинна платити і воювати за себе сама. Зустріч Трампа в Вашингтоні. З ким? З лідерами п'яти колишніх країн Радянського Союзу Середньої Азії. Так, колишні країни Радянського Союзу Середньої Азії, е, лідери приїхали до Трампа. Що таке дипломатія? Боротьба за рідкоземельні метали. Середня Азія, колишні республіки Радянського Союзу, це кладовище рідкоземельних металів, за які б'ються всі. Трамп взяв, запросив їх, і вони приїхали і кланяються перед Трампом. Що таке дипломатія? Трамп не хоче воювати, від слова поки що. Трамп намагається переграти Пекін і Росію дипломатично. І це йому помаленьку-помаленьку вдається. От вам приклад, да? А Путін, да, от Путін, Путін взяв у Персію війну. І до чого він доводить? Він доводить Росію до розпаду. І про це говорять вже що самі росіяни, що Росія розпадеться. Ну от питання, для чого? Для чого? Трамп показує, Трамп зараз катається туди, туди, катається по всім регіонам світу, знаходить союзників, підписує економічні договори, піднімає авторитет США в світі. Да? Ну а Путін? А Путіну дали ляпаси, і ніхто з ним говорити не хоче з верхніх сильних світу цього. Коротше кажучи, потрібно думати. Швеція приводить свої війська до кордонів, що з Росією. Швеція готує батальйон шведських військ, до зубів озброєний, оснащений, особлива увага на боротьбу з дронами, для того, щоб що? Для того, щоб цей батальйон прибув в Прибалтику на кордон з Росією. Швеція не боїться кинути виклик кому? Не боїться кинути виклик Путіну. Ну і сьогодні у нас дідусь Лукашенко. Дідусь Лукашенко запрошує українців куди? В Білорусію. Ми пам'ятаємо, що перед війною рейтинг Лукашенка в Україні був дуже високий – шістдесят шість відсотків. Всі вважали Лукашенка взірцем міцного господарника, да, міцного е, президента. Да? А ну а тепер, правильно, тепер він опустився до нуля. Тому що Лукашенко зрадив Україну, яких називав братами. Звідтіля прийшла війна, і роз... білоруські спецназівці воювали проти України. І тепер Лукашенко дає задню, відкривав міст він в Мозирі і каже: рідні, дорогі, ми відкриваємо міст до білорусів, йде важка війна, але ж українці для нас брати. І от ми відкриваємо міст, і хай українці підуть по цьому мосту, і ми їх чекаємо в Білорусі. Я запрошую, хто хоче з українців, приїжджайте в Білорусію, ми дамо роботу, медичне обслуговування, все дамо. Тому що Україна і е, Білорусія брати. Отак Лукашенко бере і крутиться, крутиться, як кажуть, е, як е, карась на сковорідці. Ну і тривожні новини з фронту. Хто до нас приєднався? Світлана Ігорівна. Доброго ранку, шановні. Так, дякую, пані Світлана Ігорівна, що ви приєдналися до нас у чаті і до глядачів. Отже, і наостаночок тривожні новини з фронту. І це новини від порталу Deep State аналітичного. Війська Російської Федерації зробили різкий ривок на фронті. Російські війська захопили Павловку на Запоріжжі, село Павлівка, села Балагачне, Удачне і Ступочківе. Це на Донецькому напряму. І Плавні, Приморське і Устиновку на Запорізькому. Ось такі тривожні новини. Ще раз повторюю, війська Російської Федерації зробили різкий ривок на фронті, захопили село Павловськ, Павловку на Запорізькому напрямку, села Балаганове, Удачнове, Ступочкове на Донецькому напрямку, захопили Плавні, Приморське і Устиновку на Запоріжжі. Різкий ривок небезпечний російських військ. В той же час основні бої йдуть на Покровському напрямку. Наші тримають Покровськ. Агентство Reuters виклало відео, як наші військові в центрі Покровська піднімають прапор над приміщенням міськради міста Покровськ. І агентство Reuters підтвердило, що це реально, що це не фейк, що це реальне підняття прапору в центрі Покровська, що показує, що росіяни не є господарями становища і що українські війська міцно тримають позиції в Покровську. Покровськ тримається, тому що якщо він впаде, впаде і Мирноград, місто англомерат, а потім відкриється рівнинна е, місцевість аж до Дніпра, зручна для наступу російських танків. Е, росіяни намагаються вижити все з цього наступу і дорватися до міста Дніпро, до міста Запоріжжя, поки дощі не перетворили степ в непрохідні болота, поки не почалась важка осінньо-зимова позиційна війна. Наші тримаються, хлопці, герої, титани, я хочу низько вклонитися хлопцям, дівчатам, героям, титанам Зе Се У, які зараз тримають фронт.
на сході України і в Покровську. На цьому все, рідні дорогі. Попрошу ще раз підтримуйте, рідні дорогі, прямий стрім «Українські сокиряни», який завжди працює гарно, якісно, оперативно, інформаційно, думаючи, і саме головне, говорить правду, і саме головне, працює на Україну і на український народ. п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири п'ятдесят один дев'яносто сім двадцять два двадцять вісім дев'яносто три. Карти Приватбанку, низький уклін і подяка тим, хто допомагав, допомагає, буде допомагати. Дякую за стрім, до нової зустрічі.